Херсонський, полтавський та галицький. У Бурштині смачно пахне всюди, адже тут під відкритим небом проходить фестиваль єднання «Щирий борщ». Організатори кажуть, мета заходу – інтегрувати внутрішньо переміщених українців та місцевих жителів з допомогою кулінарних традицій.
На території Бурштина знаходяться три місця тимчасового перебування внутрішньопереміщених осіб, де проживає більше як двісті внутрішньопереміщених осіб, і вони, власне, є основними нашими бенефіціарами цього заходу, але також, безперечно, і всі бурштиняни, всі гості міста і цілого Прикарпаття. Але є речі, які нас об'єднують, так? Це, зокрема, наші традиції, наша мова. І також борщ, як така основна страва, так, маємо вареники і борщ, які точно є всюди. Їх готують по-різному. Нам розповідали, що на Запоріжжі готують на рибній основі. Ми знаємо, що більше готуємо на салі, на м'ясі, так. Дехто готує білий борщ, але він насправді не з кваску, а він просто менше буряків, він виходить легенький, рожевенький.
Фестиваль проходить на базі Бурштинського торговельно-економічного коледжу.
За рішенням ЮНЕСКО український борщ визнано нематеріальною культурною спадщиною. Тому дуже важливо саме, що освітній заклад і не тільки пампушками долучився до цієї акції. Одна шеф-кухар – це представник від внутрішньо переміщених осіб, а є ще два шеф-кухаря, один учень, а другий студент.
Марафон українського борщу проходитиме у семи регіонах України.
Борщ у нас не відбереш, так? Можуть у нас так само, як не відбереш нашу волю, нашу мову, наш запал до життя, так само їжу, страву у нас не відбереш.
Рецепти борщу в регіонах України різняться. Наприклад, полтавський варіант – борщ з галушками, заправлений розтертим салом з часником.
Характерний він тим, що в нього входять галушки, це зрозуміло, і також тим, що нарізка від звичайного борща відрізняється тим, що звичайний борщ йде соломкою в основному, тут все нарізано у нас кубиком. І також в цей борщ майже не входить часник, дуже мало цукру, він не має бути солодкий. І також він на колір відрізняється від звичайного борща тим, що він трошки світліший, ніж звичайний борщ.
Галицький рецепт різниться тим, що борщ готують на заквасці. Тут навіть технологія нарізання овочів особлива.
Фішка цього борщу в тому, що він готується на буряковому квасі. Буряковий квас готується практично так само, як і хлібний, але з додаванням не хліба, а буряку, буряка червоного. Зараз можете спостерігати, ми нарізаємо овочі для борщу, моркву ми нарізаємо скибочками, а капусту нарізаємо шашками.
А херсонський борщ сьогодні готують з сублімованих наборів, котрі виготовляють та доставляють у деокуповані населені пункти і нашим захисникам. Загалом від початку війни волонтери приготували близько двадцяти тисяч порцій.
Все висушене. Як бачите, бурячок, капуста, морква, цибулька. Навіть ми зробили з томатної пасти, ось вона сушена, або в стіках кладемо, або ось така, ось така пастила томатна.
Все це закладається, двадцять хвилин кип'ятиться і виходить борщ. Ми дуже, коли людям передаємо так, на звільнені території, то ми передаємо обов'язково сухарики, щоб, бо туди хліб не доїжджає, то у нас борщ із сухарями.
До слова, всі, хто смакував херсонський борщ, могли долучитися до збору коштів на авто для Зе Ес У.
Передавали, на, коли підтопило, коли Каховську ГЕС зірвали, передавали дуже багато туди, на той напрямок, на, туди, на Козацьке, на Херсон. Їздили волонтери, роздавали просто людям, бо, ну, бо зручно, звісно, що там нема підвозу ні капусти, нічого, там зовсім нічого не було, все поплило.
Долучився до приготування борщу і заступник голови Бурштинської громади Володимир Чуйко. Каже, борщ дуже полюбляє, вдома готують усією сім'єю.
Борщ надзвичайно сильно люблю. Діти в мене чистять картоплю, дружина керує процесом, а ми доповнюємо <laughs> той процес варіння борщу.
До борщу подають пампушки та сало. Відвідувачам фестивалю борщ до смаку.
Дуже добрий борщ. Рекомендую скуштувати.
Який борщ ви обрали?
Херсонський. Херсонський.
Смакує?
Так, дуже смачно.
А пампушки як?
Nice!
Проєкт реалізований благодійним фондом «Рокада» за підтримки «Юнікор Україна», Агентство ООН у справах біженців в Україні. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія «РАІ».